Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Друзі, не встигли ми ще з вами отримати монети за серпень, як маємо уже місяць вересень і нові монети від НБУ. Перед тим як детальніше будемо розглядати, з вас підписка, вподобайка та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Також дякую всім, хто підписується не тільки на YouTube, а й на Telegram і TikTok. Посилання на мої канали будуть в описі до відео. В кінці відео буде розіграш, тому додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Першою у списку є монета «Цифрова держава». Монета зі срібла 999 проби, номіналом 10 гривень. З цікавого, монета буде у формі квадрата. Тираж монети до 7,5 тисяч штук. Серія монети «Інші монети». Поки що невідомо ані зображення, ані дати виходу цієї монети. На перший погляд монета може викликати зацікавленість у колекціонерів, оскільки монет у формі квадрата в нас не дуже і багато, але все залежить від нашого НБУ і від дизайну, який вони зроблять. Напишіть в коментарях свої припущення, що може бути зображено на цій монеті і чи вийде в НБУ зробити цю монету хорошою. Наступною є монета Сергій Параджанов. Монета номіналом 5 гривень зі срібла 925 проби. Тираж монети до 7,5 тисяч, серія «Видатні особистості України». Монета вводиться в обіг 4 вересня і є вже зображення цієї монети. Сам дизайн монети досить хороший. Монета виконана з технологією патинування. Але оскільки монета відноситься до серії «Видатні особистості України», ми можемо зробити висновок, що монета не буде популярною серед нумізматів. Тим більше монета зі срібла. Для тих, хто збирає все підряд, як я, одну штуку в колекцію варто взяти, але не більше. Не надіятись на те, що з часом можна буде її перепродати дорожче і щось там на ній заробити. Ну і остання монета вересня – обігова пам'ятна монета Сили логістики Збройних сил України. Номінал монети 10 гривень, серія монети Збройні сили України. Тираж монети 10 мільйонів, з них півмільйона будуть в ролах, а точніше 20 тисяч ролів по 25 монет. Дата виходу та зображення поки що невідомі. Монета є четвертою та останньою у 2024 році. Виходили вже такі монети, як Служба транспорту, Медичні сили ЗСУ та Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Як бачите, вересень у нас насичений сріблом. Маємо дві срібні монети і одну пам'ятну обігову десятку. Монет з Нейзильберу немає. Але не розчаровуємося, в наступному місяці виходить багато чого цікавого. А тепер давайте детальніше про розіграш. Які ж умови цього розіграшу? Умови, як завжди, дуже і дуже прості. Першою умовою є підписка на цей YouTube канал.
Друга умова – це поставити вподобайку цьому відео. Третьою важливою умовою є написання коментаря під відео від 7 слів і більше. Четвертою умовою є поділитись цим відео в будь-яких зручних для вас соціальних мережах. Ну і головна умова для розіграшу – це відео повинно набрати 120 вподобайок. Оскільки цього місяця немає монет з Нейзильберу, то призовий фонд будуть монети сили логістики, якась кількість, і також ще якісь монети від себе я добавлю, поки що не знаю які. Всім учасникам в розіграші бажаю перемоги. Тим, хто додивляється відео до кінця, ви повинні вже знати, що робити з монетками, які ви бачили під час відео на полях. Дякую всім, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Напишіть, яку з монет ви найбільше чекаєте у вересні. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!